Як би покотилася машина, хто його знає. Я так, я так чув, але я свідком не був цього. Просто він хотів за- притримати якби автобус, а він покотився. І його там придушили.
Так пояснює ранкову подію на залізничному вокзалі Рівного водій Олег. Близько сьомої години ранку там між двома маршрутками затиснуло керманича однієї із них. Почалося усе з того, що, перебуваючи на вулиці, водій побачив, як припаркована ним на платформі маршрутка котиться назад.
Якщо так покотилося, то це якби і вина водія. Машина не повинна котитися самовільно. Він працює давно, досвідчений водій. Ну, може, щось сталося, щось.
Попри те, що дорога на платформах слизька, колега водія, який потрапив у Д Т П, не вважає, що аварія сталася через ожеледицю.
Слизька дорога всюди, тротуари слизькі, все слизько. І вони, ну, не, не це, неможливо ж його забрати. Це погодні умови. Це не, від, не залежить від е, стану доріг. Оце що сталося. Я так рахую. Просто такий нещасний випадок.
Наразі ж водій з переломом ребер знаходиться у лікарні. Причини та усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці.
Поліцейські попередньо встановили, що сорокаоднорічний житель Здолбунова, водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц», перебував на вулиці, коли побачив, що припаркована ним на платформі маршрутка котиться назад. Здолбунівчанин намагався зупинити транспортний засіб, утім йому це не вдалося. Некероване авто в'їхало у припарковане маршрутне таксі «Богдан», а чоловік отримав тілесні ушкодження. Потерпілого доставили до лікарні для обстеження. Попередньо у нього діагностували перелом ребер.
На Сарненщині теж травмувався водій. Там зіштовхнулись два легковики. Одного з керманичів госпіталізували в реанімаційне відділення.
Слідчо-оперативна група встановила, що сорокавосьмирічний житель Дубровиці, водій автомобіля «Рено», не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Volkswagen Passat» під керуванням сорокарічного жителя Рівненського району. Унаслідок Д Т П водія автомобіля «Рено» госпіталізували у реанімаційне відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування.
Правоохоронці вкотре наголошують зважати на погодні умови та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.